Про те, що дійсно відбувається в державі, і те, що говорила пастор Софія, я хотів підтвердити. Сама, сама головна цінність соціальна в на- в нашій Конституції, третій статті, зазначено, це людина.
Амінь.
На жаль, на сьогоднішній день гинуть наші воїни. На жаль, гинуть діти, цивільні гинуть, розрушається, рушиться інфраструктура. Партнери, на жаль, дають, знаєте, як з піпетки дають нам цю зброю. Я чого кажу за зброю? Я колишній військовий, я вам скажу, що кожен зразок, кожна одиниця зброї зберігає життя нашим воїнам, зберігає життя нашим цивільним.
Амінь.
Вони нам як з піпетки та й дають, знаєте, як. Третє, мародери окремі, державні чиновники мародерять нашу державу. Хочуть колабор... колаборантством займатися, хочуть красти. Наступне, між собою ми, як українці, починаємо якісь чвари, починаємо між собою сваритися. І знаєте, і в цей непростий час, коли такі ситуації відбуваються, в нас опускаються руки. Ми десь трошечки здаємося. Нам важко, бо ми люди. А в той час ворог суне своєю навалою, розхитує нас зсередини, підкидає інформацію неправдиву, розхитує зсередини і суне навалою всією, м'ясом цим суне, щоб захватити нашу країну. Но я вам хочу сказати, підбадьорити на російській мові, ободріть вас. Бо багато з вас тут розмовляє на російській мові, мені не важно, знаєте, я поважаю всіх людей. Ми не важно, на якій ми мові розмовляємо, куди ми ходимо, ми повинні бути єдиними, триматися разом.
Амінь.
І я хочу вас підбадьорити. Ісаї сьомий, сьомий розділ, сьомий вірш. Не здійсниться і не відбудеться в них, і не вийде в них нічого.
Амінь. Амінь.
І ми вистоїмо.
Амінь.
Два слова хочу сказати, я є безпосередній учасник захисту оборони Києва. Безумовно, ті люди, не генерали, а ті люди, які цивільні, які разом зі мною стояли там, в обороні Києва, вони здійснили героїчний поступок, вони відчайдушно, вони як леви билися. І я це бачив, ми були єдині, дружні, там як леви билися з цим ворогом. Уявіть, вісімдесят тисяч навали. Самі оснащені спецназовці, ВДВшники, яких вже немає, вони вже валяються, все. Вони вже на тому світі. Прийшли з самим кращим оснащенням. Аналогів нет, самих лучших з собою мали.
Да, да, да.
І уявіть, ми їх вибили з Києва. У нас не було зброї, у нас один автомат на, на п'ятерих був.
Алілуя.
У нас не було снарядів на артилерію, ми вибили їх. Знаєте чому? Сьогодні всі, навіть невіруючі, говорять, коли зі мною були, коли я молився, вони говорять, нас Бог спас.
Амінь.
І Господь захистив Київ.
Амінь.
То невже не для того Бог захистив Київ, Якому пророчили американці, британці, німці. Орки розказували, три дні все впаде, втікли, закрили посольство і втекли, залишили нас. Залишились самі стійкі, самі бойові люди, які обороняли Київ. І мені випала честь бути з ними. Знаєте, я не, не вважаю себе героєм, я не вважаю себе там вище за когось, але мені випала честь бути з ними. І коли ця навала зайшла, коли я встав і сказав, кажу, я маю слово від Бога, в моїй церкві пастор виголосив слово, Київ вони не візьмуть. Вони кажуть, Сергій, відпочинь. Ти втомився, ти сім суток не спав, відпочинь. І я сказав, не візьмуть. Один високопосадовець, знаєте, я не хочу називати його прізвище, ви його всі знаєте, сказав, а я вірю. І я те слово, яке ви виказав, каже, перекинь мені це слово. Я вірю. Що ви носи повісили? Пішли в атаку, пішли їх вибивати. І ми бачили, що Господь просто їх вибив, не ми.
Амінь.
Іноді бувала така колона стоїть між Бучою і Ірпіньом, і ми підходили і не могли зрозуміти, хто ту колону розбив. Вона повністю спалена, ми один на одного дивились і казали, хто ту колону розбив. Ніхто не міг сказати, хто її розбив. Господь захистив Київ. Всі пророчили три дні, ми вистояли. Не для того ми вистояли, щоб зараз скласти руки, посваритися між собою в чварах цих і здатися. Тому я хотів би наступне слово сказати вам. Четверте царство, дев'ятнадцятий розділ з тридцять другого вірша. Тому так говорить Господь про царя асирійського російського. Не війде він в місто це, не зможе туди насипати стрілів, не приступить щитом, не, не, не насипить проти нього вала. Тією дорогою, якою прийшов цар російський асирійський, тією дорогою і піде, і вийде. Так говорить Господь, а місто це не візьме. І говорить Господь, я буду охороняти це місто, цю країну. І не зможе він взяти нашу країну.
Амінь. Амінь.
А ми будемо в єдності, будемо процвітати, це буде дуже надзвичайно сильна країна економічно. Ми будемо з вами єдині, ми не будемо ділитися ні, ні на слої, ні на мову, ми будемо разом стояти.
Амінь.
Ми будемо молитися, інші будуть проситися отримати це громадянство. Зараз деякі хочуть, на жаль, полишити громадянство України. Можливо, я їх і розумію чимось, а чимось, а чомусь я їх і трохи десь і розумію, десь не розумію. Але ця країна буде процвітати, я вам кажу, не візьме.
Амінь.
Не візьмуть вони. Зараз кажеться все, вони вже там навала йдуть. Повірте, не американці, не німці. Хоча вони зобов'язані згідно Будапештського меморандуму нас підтримати. А Господь зараз стане, і ви побачите, що буде далі. І впаде той надутий, великий, потужний, надутий, но дуже легенький карлик. Впаде. І вся та навала побіжить назад. І в них є вибор в цьому житті. Ми не маємо вибору, в нас нема куди йти. Ми в себе.
Да.
А в них вибор є. Вони можуть залишити зброю і піти додому, і ми їх не будемо доганяти, вони просто підуть додому. Ну, раз вони не хочуть піти, Господь їм покаже дорогу. Ну, на жаль, не всі вернуться.
Тому я хотів би, з вашого дозволу, давайте ми помолимося за нашу рідну Україну.
Амінь. Да.
Давайте.
Аллилуйя.
Господи, склоняємо свої голови в молитві єдності, просимо за нашу рідну неньку Україну, Господи. Благослови кожного воїна, Боже, який зараз сидить в окопі, захисти його там. Боже, збережи його там, бо це наші люди, це чийсь папа, це чийсь син. Боже, відкрий серця партнерам. Нехай не цідять нам тією піпеткою, нехай дадуть нам ту зброю максимально, скільки можна.
Во имя Иисуса Христа.
Господь, для самозахисту, не для наступу, а для захисту, Господи. Я молюся Тебе, Господь. Ти бачиш і вияви тих чиновників нечестивих, Господь, які хочуть мародьорити і красти, хочуть розділяти, хочуть колаборантством займатися.
Да.
Вияви і викинь їх з нашої держави, Господи.
Во имя Иисуса.
По слову, по слову Твоєму ми молимося за нашу владу, Господь, благословляємо нашу владу і просимо, щоб туди приходили принципові, порядні і професійні люди, Боже.
Во ім'я Ісуса.
Благослови наших начальствуючих, благослови нашу владу, Боже. Ми просимо зараз, Боже, закрий небо над Україною, ніякі шахеди їхні ці літаючі «Жигулі», «Лади», «Каліни» не могли досягати своєї цілі, щоб наші люди були збережені, цивільні не гинули, інфраструктура не гинула.
Аминь. Аминь. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса.
Захисти наше небо, Господи. І саме головне, Господи, що я прошу, Боже, дай нам в єдності стояти, об'єднатися, як на самому початку, об'єднатися і стояти на захисті нашої, кожен на своєму місці, Господи. Хто може молитися, той молиться, хто може їду робити, масксеті, хто, хто чим може. Господи, щоб ми були в єдності і стояли один за одного, Господь, і молились за нашу державу, Господь. Благослови нас, Боже, захисти нас в цей непростий час.
Да.
Підбадьори нас, Боже, дай нам сили далі йти, під...
Аминь, Господь. Да, аминь, аминь.
дай нам сили йти далі. Господи, вся тобі слава і хвала. Я вірю, я знаю, що Ти зробиш своє чудо, таке, як Ти зробив під Києвом, Ти зараз зробиш так по всій Україні. І Ти захистиш нашу державу.
Аминь. Во имя Иисуса.
Господь, вся тобі слава, Господи, і хвала, Господи, Отцю і Сину, і Духу Святому.
Да. Аминь. Аминь. Аминь.
Амінь.
Аминь.